Всіх вітаю! 12 серпня 2024 року. Хочу показати вам різницю між плуотом Дапл Данді і плуотом Флавор Супреме. Це все гібриди від Флойда Зайгера. Я читав, що це самі найперші його гібриди між абрикосом і сливкою. Різниця, щоб ви розуміли, ось така. Так, плодики Флавор Супреме у мене в цьому році нема крупних, але бачите їх колір. І Dapple Dandy. Ось такий він красень в цяточку. І він більш такого зеленуватого кольору. І Флавор Супреме ось такого окрасу. Дуже чудовий. Зараз ми розріжемо їх. Ось, получається, зліва направо. Зліва це плуот Flavor Supreme. Зліва направо, получається, справа це плуот Dapple Dandy в розрізі. Бачите, трошки є навіть така невеличка відмінність, буквально невеличка. Але ось такий він Flavor Supreme зліва і справа Dapple Dandy. Будете знати. До нових зустрічей, друзі.